Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки. Ну що ж, друзі, і сьогодні до нас повертається акція від мультимаркета «Аврора». І це знову благодійна акція, в якій мультимаркет «Аврора» запускає ось таку цікаву програму «Козаки та Аврора у пошуках скарбів». Якщо ви пам'ятаєте, рік назад була ось така акція «Козаки та Аврора». Ось можна було збирати фішечки. Такий був альбомчик. Я зібрав всю колекцію. І був ось такий цікавий тубус «Козаки та Аврора. Шлях до перемоги», де мультимаркет «Аврора» збирали кошти саме через фандрейзингову кампанію United двадцять чотири, яка ініційована Президентом України. Збір коштів був сім мільйонів гривень саме на ось такий, дивіться, збирали на дрон Хайдран ар кю тридцять п'ять. Ну і в цьому році, ось з двадцять сьомого вересня по одинадцяте листопада, мультимаркет «Аврора» запускає другу серію благодійного збору на відбудову українських шкіл. Головною метою є збирання п'ять мільйонів гривень. Також ви можете придбати ось такі фішечки, нові фішечки «Козаки та Аврора у пошуках скарбів». Кожна фішечка, як отримати таку фішку. В мультимаркет «Аврора», я впевнений, в кожного у вас у місті є такий мультимаркет, де ви можете завітати, придбати будь-які цікаві для, дрібнички для дому, для побуту, для кухні, для ванної кімнати та для своїх домашніх улюбленців. Придбавши товар на вісімдесят гривень, ви можете придбати додатково ось таку фішечку вартістю в дві гривні, і одна гривня йде на допомогу, або окремо придбавши її за десять гривень, тоді дев'ять гривень йде на допомогу. Тому е, також можна придбати ще товари-партнери. Друзі, якщо, наприклад, е, біля е, якогось товару стоїть значок плюс одна фішечка, ви купуєте цей товар, товар-партнер, і окремо до, за дві гривні отримуєте ось таку фішечку. Також ще в цій акції ви можете придбати ось такі цікавих два тубуса. Дивіться, два легендарних тубуса. Один із них такий червоненький. Тут ви можете, він називається Корабель-месник. Ви отримуєте одну легендарну фішку Адмірал Гоук та одну легендарну фішку зброї Торнадо та п'ять випадкових фішок. Всього в колекції має бути тридцять дев'ять фішок. Другий набір — це ось такий легендарний Називається Летючий голландець. Ви отримуєте тут одну фішку капітана Гріма, одну легендарну фішку Тесла Гана зброї та п'ять випадкових фішечок, друзі. Тому е, зараз ми познайомимось ближче. І ще саме головне, що тут цікаво, друзі, це не просто збір фішок і ось таких от легендарних фішок. Е, також ви ще можете придбати е, кожна такий тубус п'ятдесят дев'ять гривнів, а також ще є журнальчик, в якому ми оглянемо в наступному відео. Е, це гайд по грі. Друзі, це дуже класний журнал, ми його оглянемо в наступному відео, в якому ви можете подивитись про кожну, на кожній фішечці там є гільдії, і ви можете знати про кожного героя, його характеристики, суперздібності. І е, саме цікаве, друзі, запам'ятайте, ще є е, класна гра, додаток мобільний, який ось тут зараз вискочить скріншотик, називається як гра. Ви можете перейти в Play Market і вбити в пошуку і його скачати. І зараз ми, звичайно, з цією грою і далі познайомимось. Ну що ж, друзі, і тепер дивіться, переходимо в Play Market, вбиваємо вверху ось тут пошук Козаки та Аврора, і ось називається ось цей додаток CaptainsTCG, Козаки та Аврора. Ус, переходимо в цей додаток, я вже його встановив, тому переходимо і зараз більш детальніше подивимося, що це за додаток. Ось така йде загрузочка. І зараз ми більш... Ось нас вітає саме ця United двадцять чотири, в якій за підтримки розробників Loyalty Art Nation і мультимаркета Аврора, також генеральних партнерів Panasonic та Acme, відбувається ось збір, саме благодійний збір на коштів на допомогу відбудови шкіл. Ну і ось сам е, бачимо додаток. Дивіться, тут ось в налаштунках ви можете вибрати там мову. Е, також дивіться ось е, свої характеристики, нікнейм створюєте. Ось е, наша історія, статус е, зоряного шляху, де ви здобуваєте бали і е, відкриваєте нові скіни, там аватари, Кораблі. Ну, це щось більш нагадує, типу Battleship, типа, як це називається, морський бій. І ось тут ви набираєте команду. Дивіться, один, два, ось, тобто фішечки, друзі, ви можете ці фішки сканувати в цьому додатку, і вони оживають в доповненій реальності. Тобто вся зброя, фішечки, капітани, там всі, всі, кого ви відкрили в цих стіках, ви їх переносите сюди, і ними тут ви можете грати як з друзями, ось, наприклад. Так само ви можете грати по мережі з такими ж самими е, людьми, як і, допустимо, от я там. Можете додатися в друзі. Ось е, про ці два набори Адмірала Гоук і е, Капітан Грім. Ось вони, ті, що я тільки що показав. В принципі, як відбувається сама гра. Е, ось, допустим, колекція. Відразу дається корабль Корсар і один чувачок. Далі є ще, дивіться, армада, є вікінги. Тобто в кожного, допустим, є корабель, є капітан і є першого, другого і третього зірки, там стрілець, точно я не пам'ятаю, мічман. І ось всі мисливці, козаки, дві легендарних. Тільки я не знаю, як відкривається корабль. Скоріше всього, якщо вам випадає капітан, ви його скануєте, тоді відразу ж і відкривається його корабль. Ну, логічно так. Морські вовки, вікінги. Тому, дивіться, корсари один, армада два, вікінги три, морські вовки чотири, дракони п'ять, мисливці шість, козаки сім. сім, сім всього є гільдій і є ще два додаткових легендарних кораблі з легендарними капітанами та їх зброєю. І ось саме головне цікаве, дивіться, зброя, яка встановлюється на ваш корабль. В залежності від міцності зброї, ви можете більше наносити дамагу. Ось такі зброї, все, як ви бачите, закрите, тому будемо в наступних відео. Це перше відео знайомче з додатком та самою благодійною акцією. В наступних відео ми разом з вами будемо відкривати це всі фішечки і сканувати в цьому додатку. І, звичайно ж, спробуємо навіть зіграти. Давайте. Ось у мене один стоковий корабель, ось до його, дивіться, атака, здоров'я, броня та швидкість. Також можна, набрати, наприклад, вибирати, вибирати інший, також набирати команду в залежності від того, хто у вас відкритий, ви собі набираєте в команду і погнали грати. Є тренування, є одиночна гра та командна гра. Командна гра – це з друзями, одиночна гра – це ви граєте в режимі онлайн. Вибираємо випадкова битва.
Програма шляхом рандому підбирає нам противників і партнерів по команді. Битва відбувається пі ві пі три на три. Ось наша команда, і їхні рейтинги, в принципі, приблизно однакові по силі. Звичайно ж, це перший раз тільки цей додаток запрацював, невеликі в нього рейтинги, тому, друзі, розробники пообіцяли, що будуть доробляти і дуже, е, так би мовити, добросовісно відносяться до цієї гри. Дивіться, в нас є зона, ось зона круг. В цій зоні потрібно знаходитись. Якщо знаходиться, знаходитись хоч один противник і ви, е, зверху є шкала заповнення. Допоки противник знаходиться в цій зоні, шкала не йде. Шкала тільки починає рухатись в тому часі, коли, е, знаходиться тільки повна ваша команда. Тобто головною ціллю треба виштовхнути за межі цього круга ваших противників і, так би мовити, зайняти базу. І ось такий цікавий, дивіться, цей заморозився, нічого собі. І коли ми останнього його доб'ємо, тут є час, як ви бачите. І все, мене зірвали, тут іде відновлення, і дивіться, десять відсотків, одинадцять відсотків ми вже поки що, е, тримаємо осаду. три на три смерті поки що. Ну і гра доволі цікава, звичайно ж, там ще багато різної зброї можна встановлювати. І, до речі, той журнальчик, е, який можна придбати там, звичайно, ви можете знати, який корабель краще встановити, яку зброю, е, якого капітана вибрати для того, щоб найбільш ефективніше і максимально, е, перемогти противника в бою. Поки що ми перемагаємо, але, звичайно, Противник поки що тримає осаду, і, як ви бачите, вже більшість за ними. Поки що відсотки є, підірвали і є, підірвали. І тепер їхні відкотились. Ух, мене взірвали, друзі. Ну, цікава гра, звичайно, цікава. Звичайно ж, потрібно ще тренуватись, розбиратися до кінця, як краще який корабель взяти, якого вибрати капітана, мічмана, там боцман. Ну і все, і перемога. Ось так от шкала наша заповнилась до ста відсотків, і ми перемогли. Нам нараховується ось деякі бали, двадцять п'ять е, опиту та двадцять до рейтингу. До речі, ось тут є рейтинг. І по рейтингу, е, хто набирає перших п'ятсот місць, буде великий розіграш. Звичайно, розіграш, зараз це ми далі про це все поговоримо. Так, друзі, і до речі, про розіграш і те, що я хотів розказати. По результатам рейтингу в ось цьому додатку, який я ось тільки що оглядав, кожної п'ятниці серед п'ятисот учасників рейтингу буде рандомно розіграно три подарунки, а саме наушники джей бі ел та два павербанки. Наступних дат це шостого жовтня, тринадцятого, двадцятого, двадцять сьомого і третього листопада. А найголовнішими розіграшами, які відбудуться дев'ятого жов-, дев'ятого листопада, перепрошую, дев'ятого листопада, це перше місце, е, е, хто переможе з цього рейтингу, буде стаціонарна ігрова приставка Sony PlayStation п'ять на вісімсот двадцять п'ять гігабайт. Друге місце – це самокат, а третє місце – планшет Apple iPad. Також додатково з п'ятисот учасників рейтингу рандомно розіграється три павербанка та два, е, пари навушників. Тому ось розіграш проводиться на сторінці Аврори Мультимаркет в Інстаграмі. Силочку залишу ось тут внизу під відео, посилання на, е, Інстаграм Аврори. Ну що ж, друзі, ось таке цікаве було сьогодні відео ознайомче. В наступних відео ми будемо відкривати ось ці фішечки. І, звичайно ж, відкриємо ось цих два тубуси. І вже спробуємо відсканувати тих перших героїв, які нам випали. Тому, друзі, долучайтесь до такого доброї справи. Ви зберете надзвичайно ексклюзивну колекцію крутих фішечок, пограєте в класному додатку з доповненою реальністю. І саме головне, зробите добру справу, допоможете відбудувати зруйновані школи. Тому е, ось таких три класних речі за вами. Ну що ж, погнали в Аврору закуплятись новими фішечками і в наступному відео будемо далі розпаковувати. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, до нових зустрічей. Пока!